Всім привіт, ви на каналі Укр Ґеймер два, і сьогодні у нас нова гра «Космічні ракети». І сьогодні я вирішив. Що правильно? Я вирішив з- збудувати свій перший супутник. Ну як перший? Я на планшеті своєму колись дуже любив цю гру грати, так що досвід в мене є. Давай так, пуньк. Оп, оп. Оп. Так, куди у нас оця херня? Ось. Все, чи, чиназис, пацани, чиназис. Так, а сюди знизу, я думаю, знаєте, що ми зараз причепимо? Ось такі штучки. А я поняв, вони не хочуть світитися, так. Зараз ми ще поставимо сюди так, де це у нас всі? Господи. Так, основно вони вроде бы. Да, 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 вони тут. Ми ставимо тако, поняли? Це у нас буде перший спутник. Така ракета може його доставити до місяця. Ну, спершу мені треба зробити навколоземні супутники. Так. Злітаємо, злітаємо. Так, злітаємо, так. Карта, наше завдання це зробити орбіту, вивести його за кар, за точку Кармана із атмосфери і на орбіту його поставити. Так, починає трошки повертати. Нам треба багато супутників. Да? Так, починаємо потрошки вилітати. Так, давайте ікс три включимо, щоб швидше все було. Ой, ікс три все краще робиться, дивіться. Уї! Так, починається тертя об атмосферу, все нормально.
Так, ми, з- так, ми зараз пересічемо, короче, точку Кармана. Воссоединяемся, включаем двигатели. Так, починаємо виходити на орбіту. Так, низька навколоземна орбіта. Місію виконано. Місію виконано. Як я вже казав, надлишків топлива просто так багато, що це капець. Ну, що ж, давайте ми зараз отчепимо, коротше, все. Так, ми очепили. Так, включені антени і. Так, супутник виведений на орбіту. Перший е, наземний супутник. Ми потрошку починаємо віддалятися від нашої бокової системи. А саме головне, знаєте що? Що ми ще досі неї. Вона ні, таке, знаєте, яке враження? Ніби вона навколо нас <laughs> крутиться. Чи ми навколо неї? Давайте подивимося. Все, давайте дивимося. А, це, це така ілюзія робиться, поняли? Ось да, бачите вона? Ось ми переключились на бак. Ну, думаю, це успішна місія. Тепер, що нам треба зробити? Я хочу запустити, ну, вже в космос людину.
Тому ми що робимо правильно? Ми зараз візьмемо простеньку ракету. Таку, щоб просто вилетіти за межі всієї землі. Там, скажем, без затрат. Ну. Все, полетіли. Я надіюсь, що вона до точки Кармана долетить. Я що не думаю. Наше головне завдання — це зараз вилетіти на орбіту. Ні, на орбіту, я думаю, ми не вилетимо. Це я вам даю гарантію. Ну, треба хоча б із, із вилетіти із цієї. Ну, якщо так подумати, то половину орбіти ми зробимо. Або ні. Я переживаю, щоб нас, коротше, хватило, ну, на саме, <laughs> щоб на землю приземлитися. Так, кстати, зараз покажу ще землю. Ось до земля. Ось вона. Що зараз місяць десь покажу. Он до, бачите цей маленький камінчик? Це місяць. І зараз ще сонце. Ось до, до сонця, бачите? Ось до. Так, ну давайте вже ми будемо потрошку приземлятись на землю. Так. Все. Тепер поїхали до, до атмосфери. Так, розвертаємося. О, господи, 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 господи. Так, робимо маневр. Так, тепер починається нагрів. Так, швидкість космічна. Но потрошку атмосфера нас тормозить. Все хорошо. Так, температура росте. Висота падає, швидкість теж. Температура збільшується. Так, наш топливний бак вже давним-давно згорів. Все, починається температура падати.
Так. Вирівнюємося. Зараз будемо скоро відкривати парашути. Ми в атмосфері Землі до самого поверхні. двісті, двісті, двісті п'ятсот. дві тисячі п'ятсот метрів. Відкриваємо парашути. Так, все, відкриті парашути. На Венеру, щоб ви розуміли, дуже сильно легко сідати. <clears throat> Бо там дуже сильно густа атмосфера, вона просто всю вашу швидкість гасить. На Марс сложно, атмосфера маленька, багато разів розбивався. Так, дивіться, зараз буде перша людина, яка в космос залітала. Ну все. Повернути. Продовжити, вернути. Ми виконали п'ять завдань. <clears throat> Я думаю, ми зараз ще, я хочу, знаєте що? Створити якусь свою ракету. Для реалізації нам такого ще нам. Я б хотів би, знаєте, що зробити? Пушку на орбіті. Да, здається, якось божевільно. Ну, таке є, дивіться, дивіться прикол. Бачите оце? Воно можна тут настроїти його дуже високого откида. Тобто, давайте я зараз вам покажу все на практиці. Запуск. <laughs> Давайте. Бачите, і це за умови того, що ми, ну, притяжіння землі. Стартуємо, да? І ви бачили, той осколок, він зруйнував мою капсулу, так що його можна використовувати для того, щоб, ну, як пушкою стріляти, да? Так, давайте ми тепер в космічний центр. І дивіться, в качестві робочого тіла я зараз роблю таку ракеточку. І зараз ви її побачите. Ну що, щось в мене таке вийшло. Давайте запускати.
Е, Його завдання, як я вже казав, ну, випустити, ну, щоб була стріляюча база на орбіті. А вдруг якісь, блін, інопланетні якісь е, сі прилетять і почнуть угрожати. А в нас є в космосі зброя. Лучше ядерки. Дивіться, як гарно пошурував. Я, напевно, цю ракету буду використовувати для виведення якихось величезних таких об'єктів на орбіту. Так, давайте ми зараз вирівняємося. Так. Так, ми включили двигуни. Так, тепер ми зараз будемо орбіту ростити. Так, зараз ще ми на орбіту вийшли, і зараз я її хочу трошки підкоректувати. Так, все, давайте коректуємо. Орбіта. Все. Так, пацани, я дещо не врахував. Я, я забувся виставити потужність. Максимальну. <laughs> Пиздец. Я не можу. Е, е, Я... Це, це капець. Давайте зараз ракету пере... перебудуємо. Так, потужність. Ну, правильно. Так, давайте ми. Щоб усі, щоб всіх усіх. І зараз будемо збільшувати їхню потужність. Ой, боже мій. Все важко. Ось я скажу.
Так, потужність у нас хороша. Все. Таку ракету ми запускаємо. От, от така чиназис ракета. Ну і давайте вже ми на орбіті, я вам її покажу. Так, коротше, ракета два точка нуль виставлена. Так, виїзд на орбіту. Все, вийшов на орбіту, коротше. Зараз її трошки підкоректуємо. Розворотик на триста шістдесят. Так. Зменшення. Операція виконана. Від'єднання. Воно дивіться, як гарно шурує. Усе так бахнуло. Ну, таку установку можна використовувати для того, щоб подбатися від таких ось таких чогось. Просто тако взяли і... Де воно все? Дивіться, куди ми снаряда запульнули. Отак, отаку пушку нам треба. А пам'ятаєте ту версію? Всю? Так, ізміряємо. Ізміряємо. Ну, теж не ну, теж нормально. Ні, я її на орбіті лишу, я її не буду забирати звідси, хай вона там буде. Ну що, із воєнної точки зору ми трошки продвинулися. І нам таких спутників треба. Я б хотів би сюди п'ять спутників таких зробити. І ще поприбиратися від сміття.
Так, це у нас наш супутник тут літає, да? Да, це наш супутник, ми його прибирати не будемо, переключитися, це у нас. Ну, я, якби тут був би стиковочний порт, щоб його стикуватися, бо тут, як ви бачите, пального нормально так є, да? То б я б його залишив би. Екстреній ситуації, може б колись поміг би. А так? А так його треба знищити. Господи, ви подивіться на цей обломок. <laughs> Яка, дивіться, яка орбіта всього, яка орбіта всього. Саме запальнулись. Так, це пуля. Це двигатель. А запомните, ми, з- е, ми коли, я коли від'єднувався, да? То знаєте, що я зробив? Я, коротше, встрельнув всю і лишився, бачите, двигатель один. <laughs> Прикол. Так, цю пулю ми теж уничтожимо. Але Стефа, вона ж буде всього. Роб- лі- Влітати, коротше, вона тут, коротше, згорати буде. Астероїд, комедія. А да, я нею не керую. Це астероїд, який буде горіти тут. Все. Легендарній пулі кінець. Так, це супутник. А це пушка. Будемо запиляти у супутника, давайте попробуємо. Так, дивіться, як ми запильнули. Як класно. О-о-о-о-о, обережніше. Так, наша пуля, коротше, не попала. І згорати не буде, тому ми що, і ми її ліквідуємо. Ну і наступний наш. Ну і далі на- у наступному відео ми займемося місяцем.
Ну, ще додамо трошки на тут супутників всіляких і додамо багато всього іншого. І на місяць ми висадимо людину. І ще я би хочу туди висадити якусь місяць виходить, да. Ну що ж, думаю, вам це відео сподобалося. Підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропускати нові відео. А з вами був Укр Ґеймер два і всім до побачення, всім пока!